Цього понеділка сумська «Вікторія» розпочала останній етап підготовки до весняної частини чемпіонату. Про кадрові втрати та кадрові придбання команди, про те, як проходитиме цей збір, розкажемо далі.
Анатолій Безсмертний – головний тренер сумської «Вікторії». Його команда, розповідає чоловік, проводила підготовку до матчів чемпіонату у Винниках.
Весь обсяг роботи, який запланували, ми виконали. Провели 8 за два збори товариських зустрічей. Продивилися селекційну роботу, подивилися багато гравців, але там хто підійшов, той вже підійшов. От. Ну, то, що запланований об'єм виконали, і головне, що то було продуктивно.
У це зимове міжсезоння «Вікторію» покинули семеро гравців. Натомість підписали сумчани п'ятьох виконавців, говорить Анатолій Безсмертний. Серед них 25-річний захисник Євген Корохов. Раніше захищав кольори Ниви з Кудрівки та Київської Оболоні.
Прийняли дуже добре. Многих знав тут хлопців. Ми вместе грали в Оболоні, так що колектив дуже добрий. Далі йти вместе з цією командою і тільки саме вище добиватися результати.
Як і у першій частині сезону, у матчах Чемпіонської ліги команду на поле виводитиме Андрій Нелін. Андрій говорить, новачків прийняли добре, а конкуренцію, яку новачки принесуть у гру команди, він не боїться.
Конкуренція – це завжди розвиток для гравця. Ті гравці, які прийшли в команду, я вважаю, що це підсилення.
Наразі футболісти «Вікторії» проходять фізичну підготовку. У планах теоретичні заняття та двостороння гра, у якій команда відточуватиме ігрові зв'язки, додає головний тренер. За 2 тижні команда вийде на старт весняної частини сезону.
Нам треба перший сезон побитися, треба, тим більше, що ігри будуть з командами з першої групи, де ми їх практично не знаємо, але вже вивчаємо. От. І буде дуже чудово подивитися, що ми стоїмо на фоні тих команд.
Старт чемпіонської лізі, у якої навесні гратиме «Вікторія», запланований на 23 березня. Першим суперником сумської команди буде «Агробізнес» з Волочиська. Наразі суперники з 29 очками посідають восьме місце у турнірній таблиці. «Вікторія» з 30 іде шостою. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.